В лютому місяці в Україну з офіційним візитом має прибути президент Франції Еммануель Макрон. І що цікаво, що зараз в пресі з'явилися розмови французької пресі, що, мовляв, можливо, на найвищому рівні між Еммануелем Макроном і Володимиром Зеленським говоритимуть про авіацію, а саме про французькі літаки Mirage 2000. Загалом, чи будуть їх передавати, чи справді реально те, що ці Mirage 2000 з'являться в нашому небі, будемо згодом говорити детальніше з речником командування повітряних сил Збройних сил України Юрієм Ігнатом. Але хочу також додати, що коли Еммануель Макрон анонсував свою поїздку в Україну, він сказав наступне, що Україні нададуть 40 ракет «SCALP», також кожного місяця будуть надавати 50 авіабомб. Ну і, звісно ж, це артилерія. Вже славетні «Цезарі» французькі, які вже себе заявили, продемонстрували на фронті. Так от, ще 78 одиниць Франція готуватиме для передачі Україні. І вже перші одиниці передала. Кажуть, що з нами вже є на зв'язку речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
В першу чергу хотів би згадати про F-16, тому що генерал Наєв сказав наступне, що F-16 прибудуть в Україну з дальністю, ракетами дальністю 300-500 кілометрів. Скажіть, будь ласка, це є новина, чи це так і планувалося? І загалом ця дальність, вона є в базовій моделі, на якому рівні? Це є покращена модель, чи це є середнє щось?
Бачив, що розлетілося інтернетом уже так, дуже багато питань. Ну, я б не сказав, що це якась новина особливо. Ну, можливо, я не чув контексту просто виступу генерала Наєва, тому не можу там детальніше казати, про що йде мова. Тому, може, це просто як приклад, так, що є таке озброєння. Хочу нагадати, що F-16 багатоцільовий літак. Там ракет і бомб ого-го скільки є, дуже хороших, дуже якісних, високоточних і так далі. Тому чому, власне, такий акцент саме на цих ракетах, про які натякав генерал Наєв, я думаю, ну, всім зрозуміло, так, що всі хочуть бачити щось таке потужне, далекобійне, щось, що буде знищувати ворога і так далі. Тому, зрештою, ще раз повторюсь, багатоцільовий F-16 має низку озброєння, ракети класу повітря-повітря, повітря-поверхня і повітря-море, скажімо так, з можливістю завдавати ударів по надводних цілях. Це ті ж самі ракети «Гарпун», про які ми знаємо. Тому F-16, безумовно, буде поставлятись в Україну з певним комплектом озброєння, яке буде вирішено в рамках авіаційної коаліції, в яку входить чимало держав, і, відповідно, буде забезпечуватись усім необхідним для того, щоб воювати в українському небі. Не просто літати, а воювати саме. Воювати треба озброєння.